Всіх вітаю. Поки ви підключаєтесь, нагадаю, що наш такий прямий ефір призначений тому, щоб розповісти, які наслідки можна очікувати, якщо ви в договорі, до прикладу, купівлі-продажу, занижуєте вартість майна, яке купуєте. Тобто реально віддаєте більшу вартість продавцю, ніж, як то кажуть, зазначено в договорі. Ставте, будь ласка, лайки, щоб більше людей приєднувалось. Нагадаю, мене звати Наталія Брожко, я керівна партнерка адвокатської фірми «Єфімов, Брожко та партнери». Більше корисної, безкоштовної інформації ви можете побачити на нашому сайті єфімов партнерс крапка ком. Ось, ну а поки давайте розпочнемо. У мене ось є транспортний засіб і у мене є кошти. І е, іноді, як я вже сказала на початку, коли ми купуємо транспортний засіб, ми в договорі купівлі-продажу вказуємо, що платимо за нього стільки, а реально продавцю віддаємо стільки. Чим ви ризикуєте, коли в договорі все ж таки занижуєте реальну вартість товару? Це може бути навіть нерухомість, це може бути частка у статутному капіталі. Тобто неважливо, важливо розуміти наслідки. Зараз я не буду надавати оцінку, з якою метою ви це робите. Думаю, кожен може дати цю відповідь для себе. Але хочу відразу зорієнтувати, що будь-який договір, навіть через рік, через п'ять, може бути визнаний недійсним. Коли взагалі визнається недійсним договір? Коли в момент вчинення сторони не дотримувались тієї чи іншої вимоги законодавства. Часом договір визнається недійсним, тому що він був вчинений під впливом помилки, або фіктивний, або, до прикладу, коли було продано транспортний засіб, а потім виявилося, що це спільна сумісна власність подружжя, чоловік відчужив, а дружина згоди на таке відчуження не давала. Тоді, в такому випадку, після подання до суду позовної заяви, до прикладу, дружиною, договір купівлі-продажу ось цього об'єкта може бути визнано недійсним. Що в цьому випадку відбувається потім? В цьому випадку застосовуються наслідки недійсності правочину. Це така юридична термінологія, але я вам зараз поясню простіше. Кожна із сторін договору зобов'язана повернути все отримане за договором одна одній. Якщо я у вас придбала цей транспортний засіб Забрала собі, вам віддала кошти. То коли договір між нами визнається недійсним, я вам назад віддаю транспортний засіб, а ви мені назад повертаєте кошти. Що відбувається, власне, коли в договорі купівлі-продажу ви вписали, що передали мені не стільки, а стільки? В такому випадку ви, як покупець, маєте право в кращому випадку претендувати, що вам повернуть ось стільки, не ось стільки. А тепер давайте пропорційно оцінимо наслідки, коли все ж таки в договорі купівлі-продажу йде мова ось не про таку суму. Суб'єкт оціночної діяльності на ваше прохання вартість занижує. Ну, коли, скажімо, укладати такі договори, ви самі вже для себе ухвалюєте рішення, чи є в тому доцільність якась, чи її, скажімо, немає. Рахуйте самі, рахуйте наслідки, які можуть на вас очікувати, і чи готові ви цим ризикувати. Насправді, більшість з нас ось так ходить по вулицям і думає, що то все десь нас не стосується. Але наш практичний досвід показує, що часом можна чекати проблем, звідки взагалі і уявити не можна, що вони надійдуть. Що ще я хотіла сказати? Іноді, коли ви, до прикладу, укладаєте договір і зацікавлена сторона подає позов про визнання його недійсним, то, до речі, зацікавлена сторона – це особа, чиї права порушені укладенням, укладенням цього, цього договору. Відповідно, не завжди вам доведеться повернути отримане за договором майно на підставі позову про визнання недійсним договору купівлі-продажу. Іноді буває так, що ось цей транспортний засіб забирає банк в рахунок погашення вашої заборгованості перед банком. Потім банк на торгах продає іншій особі цей транспортний засіб. Інша особа, відповідно, на торгах е- сплачує певну суму банку і нібито там починає користуватися цим транспортним засобом. Потім з'являється первинний власник. Він доводив в суді, що банк незаконно реалізував його транспортний засіб, до прикладу, що ніякої заборгованості не було, або заборгованість була давно погашена, тобто дії банка неправомірні, і тоді первинний власник майна, він взагалі може подати позов про витребування, витребування майна з чужого незаконного володіння. Тобто це майно можуть забрати і від десятого власника. Тому я, звісно, не закликаю вас, але просто попереджаю, знову ж таки, що якщо ви в договорі пишете, що заплатили ось стільки, то теоретично на таку суму ви можете і претендувати.
Якщо ж ви заплатили, вказали в договорі, що заплатили ось стільки, то більше, на більше не варто розраховувати. Звісно, бувають судові спори, і в нас такі були ситуації, коли клієнти укладали подібні договори купівлі-продажу нерухомості, відповідно, сплачували реально більшу вартість, але, скажу відверто, дуже тяжко доводити в суді, це практично нереально, що насправді сума була ось така передана за договором, а не ось така. Розумієте? Тому це такий момент, коли там купуєш житло мрії, коли купуєш транспортний засіб мрії, а просто, скажімо, там роками збираєш так на таку омріяну, на такий омріяний куточок чи на такий омріяний транспортний засіб, і потім втрачаєш все. Тому варто бути до цього готовими. Ще такий один момент. Ви ж часом укладаєте не лише договір купівлі-продажу, а й договір дарування, до прикладу, так? Вас так попросили, а вам що? Вам же ж не принципово, правда, на підставі якого договору ви приймаєте у власність якийсь об'єкт. Тоді давайте повернемось ще раз до визнання недійсним договору. Якщо в договорі купівлі-продажу хтось передає у власність об'єкт, хтось приймає у власність, сплачує за це кошти, то визнанням недійсним договору сторони повертають одне одній все, що отримали. Якщо ж цей об'єкт дарується за договором дарування, я нічого не сплачую, відповідно, коли визнається договіром дарування недійсним, я просто віддаю цей об'єкт і все. Мої кошти просто зникають. Тому, резюмуючи, потрібно завжди з обережністю ставитись до договорів дарування. І е, потрібно все ж таки е, чесно собі відповідати, чи готові ви все ж таки занижувати вартість е, в договорі купівлі-продажу, чи воно того, скажімо, повторююсь, вартує. І е, ще один ризик, який виникає, коли, до прикладу, реально об'єкт нерухомості там коштує три мільйони доларів, а ви в договорі купівлі-продажу вписуєте, що ви купили цей об'єкт за п'ятдесят тисяч доларів, так? Ми знаємо, що в нас договір купівлі-продажу нерухомості посвідчують нотаріуси. І якщо ви не чули, то нотаріуси є суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Тобто вони звітують в тому числі і перед податковою за проукладені вами правочини. Вони взагалі-то навіть повинні перевіряти за перевищення певних фінансових показників, звідки у вас гроші, так? Це якщо такою максимально простою мовою. І ось уявляємо, так, податкова отримає інформацію від нотаріуса про те, що був проданий такий-то об'єкт вартістю три мільйони доларів, п'ять мільйонів доларів.
А по договору купівлі-продажу відбувся правочин з вартістю п'ятдесят тисяч доларів. А яка буде перша реакція податкової? Напевно, надіслати вам запит. Коли ви отримуєте запит податкової, а він передує взагалі зазвичай оформленню П П Р, податкового повідомлення рішення, в ньому визначаються для вас податкові зобов'язання. Так от, коли ви отримуєте запит податкової, ви такі е, в шоці спочатку, що робити, куди бігти. Е, тому що якщо ви, скажімо, дасте якусь поверхневу відповідь, не надасте підтверджуючих документів, не будете переконливої для податкової, податкова вам донарахує податкових зобов'язань. Потім, відповідно, судові провадження, накладення арештів, стягнення цих сум. А якщо ж податкова, скажімо, надсилає запит, ППР-ку ви ще не отримали, але ви вирішили відповідати так ґрунтовно, об'єктивно на запит податкової. В такому випадку вам все рівно потрібно витрачатися, щоб знайти юриста, який би допоміг вам грамотно пояснити, чому так сталося. Або ж пояснити, ну, до речі, запит може отримати як покупець, так і продавець. Може когось цікавити джерело походження ваших коштів, звідки ви двадцять років, не працюючи ніде, не маючи статус суб'єкта господарювання, отримали ці кошти. Тобто відповіді на ці питання потрібно буде надавати, швидше за все. Щоб їх надати так, щоб податкової не було навіть бажання складати ППР-ку стосовно вас, тому що ну, треба зробити максимально так, щоб податківці зрозуміли, що з вас нічого не візьмеш. Якщо буде судовий спір, вони його програють. Без кваліфікованого адвоката, скажімо, вам буде тяжко. Знову ж таки, якщо ви підете до свого знайомого, тому що він там юридичний факультет колись закінчував, він вам допоможе. Ви ж розумієте, так, що це може вам коштувати потім в десять разів більше, ніж одна кваліфікована юридична послуга. Так, власне, в будь-якій сфері, да, ми йдемо до лікаря, вартість прийому якого коштує там сто гривень. І зазвичай, коли йдемо до лікаря, який має вищу оплату праці, має вищі досягнення, вищу кваліфікацію, ми отримуємо і, відповідно, більш кваліфіковану послугу. Тому, в принципі, це все, що я хотіла сказати в межах цього коротенького прямого ефіру. Ви зараз можете написати свої питання ось сюди в чат. А якщо ж ви будете дивитися запис цього прямого ефіру, ви можете в коментарях задати уточнюючі питання, і я в, якої, в якійсь формі дам коротенькі відповіді для вас.
Так, дякую за актуальну тему, дякую вам, що коментуєте. Вітання Софіївської Борщагівки і вам вітання. Дякую вам за цікаву інформацію. Давайте не соромтесь. Питання є, питань нема. Ну що ж, тоді дякую вам за увагу. Поділіться, будь ласка, після цього прямого ефіру в записі, як вам такий контент, чи складно сприймається на слух юридична інформація, тому що я розумію, от коли там приходиш навіть до стоматолога, так він там починає якимись такими категоріями говорити, що хочеться запитувати в чата джі пі ті, про що він взагалі. Тому мені дуже важлива ваша думка. І, звісно, буду вдячна за лайки, коментарі і репости. Всього вам найкращого, до побачення.